Паки вісімдесят п'ять ікс десять. Зовсім скоро вони стануть безлімітними і ви зможете відкривати їх скільки вам захочеться. Але допоки ми маємо таку можливість лише десять разів на добу. Але я витримано зібрав п'ятдесят для вас, не відкрив жоден задля того, щоб допоки ще це не безліміт, ви змогли побачити, що можна наловити отак от в моменті з п'ятдесяти паків одразу тут і зараз. Я пильную на Кріштіану Роналду, на Кіліана Мбаппе, на ер дев'ять, ер десять топ-картки. Неважливо, чи вони будуть в мене дублікатами чи ні. Найголовніше це побачити, наскільки дійсно крутий дроп з найкращих паків у еф сі двадцять чотири. Якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати це відео лайком і коментарем. Давайте будемо починати. Просто всі поспіль. Let's go! І подивимося, що з них падає. Дублікати буду квікати. Ого, це символічний початок. Дайте мені ще тут Team of the Year. Ні, Довбика хотів я сказати, але Серхіо Рамос. Я намагався прочистити клуб, щоб трошки менше було дублікатів. Але guess what? Let's go. А це хто? Сократес! Окей. Я думав спочатку це може бути Роналдіньо, але він лівий вінгер і Саліба. Непоганий старт насправді. І Бруно. О, а в мене є Сократес, добре. Спроба номер три. Це буде Бача. І тут я вже бачу, що немає подвійного волкауту, тому ми скіпаємо і дивимось. О, Рубен Діаш, він в мене також є. Можливо, на якомусь етапі я зберу просто собі Рівалдо, коли буде надто багато дублікатів. Так, let's go. Це буде два Team of the Season, Карлес, Пуйоль і тут же low rate дублікати і такий собі пак. Це буде Руд Ван Ністелрой, з того, що я розумію. Футтіс, да, дев'яносто шостий рейтинг. Але знов без топів. О, це ми пішли збирати Рівалдо. Наступний пакетик відкриємо магією скіпу. Сміт. Але в цілому таке собі. Давайте ще одне. Будемо, можливо, чередувати. Інколи магія скіпу працює. ер один, ер один хрестик. Е, ні, тут так собі high rate fodder у, це будемо просто квікати. І остання спроба ер один, ер один хрестик. Є Футіс Кінг, але такий собі. О, то був Муньєс. Найкращий правий захисник в грі.
Давайте тепер звичайним способом. Італія, СТ, Герой. А, Ді Наталія, дев'яносто сьомий. Гарний рейтинг, і це дублікат. Піде зараз на Рівалдо. Наступна спроба. О, Футіс. І Ц З, Уругвай, Атлетіко Мадрид. А, Хіменес. А, ні, це не Футіс. О, яка стіна. Вау, <laughs> це найгірше, напевно, в історії. Добре, не в історії. В історії цього pack opening у. О, ікона, це був Шмейхель, я провтикав. Але це good fodder. Це буде TOTS точно, і це буде подвійний TOTS, тому тут ми можемо спокійно скіпнути і подивитись. О, <laughs> lol, десять дублікатів, let's go. З десять ікс вісімдесят п'ять такого ще не було. Давайте тепер скіпом. Сейн Максимен, але він в мене є. А що з анімаціями E A? Бразилія, ікона, Естейн. Не кажи тільки, що це дуб... А, ясно. <laughs> Я хотів сказати, не кажи тільки, що це дублікатор дев'ять. <laughs> Австрія, Ц З, це буде Давід Алаба. Але це не буде Кіліан Мбаппе або Кріштіану Роналдо, тому що Алаба має найкращий рейтинг тут. О, Патрік Вієра дубль, нічого собі. Але тут рейтингу навалило і Шукер. п'ятнадцять відкрили. Майже третину. Опа. Це буде хтось і Футіс, да? Але це буде без Тоца. Але яка різниця? Та й я не вмію відрізняти ці анімації. Мені здається, коли воно рожеве таке, то це Футіс завжди. Це стіна. Так, а це Great of the Game ікона. І герой, Біслі і ікона. А що, мені тут же нема кого ловити, насправді. Тут хто б не був. Але анімація красива. Сір Кенні Далгліш, але він в мене є вже. Але красиво побачити walkout. Колумбія, Ц З, Герой, Кордоба. І це не буде подвійний walkout тоців, значить, тут нічого краще немає. Team of the Season. Бельгія, ЦАП. А, Де Кетеларе, окей. Я ще думаю, хто там Team of the Season. Давайте магія скіпа. Ясно, прекрасна магія. Ще раз. А раптом. Таке собі, навіть фодера немає.
Повертаємось до звичних методів. О, це Руд Гуліт. Це Руд Гуліт. Доброго здоров'я. Це черговий дублікат Руда Гуліта. <laughs> Вже третій. <laughs> Ай. Але це класний пак, да. Як пак це класний, звісно. Ми наближаємось до екватору. Бразилія, Р В. А може Жорзіньо? В мене його немає. Жорзіньо! Тільки написав. <laughs> Спілкуємось тут паралельно з одним бездарем. Кажу, в мене Жорзіньо немає з бездаріща. <laughs> З цією бенчу. Вибачте за це. І Вінік! <laughs> Але Вінік вже був. Let's go. Це непоганий пакетик, да. Приємно. Рухаємось далі. Поки це не виглядає так погано, як я думав. Насправді деякі паки дуже-дуже слабкі, але є і як минулий. Тут Ді Наталі і це стіна. Екватор нашого pack opening у. Ми починали з українського прапору. Ми на середині з українським прапором. Буде символічно закінчити також українським прапором. О, Поп дев'яносто сім, let's go. Друга половина. Let's go. Іспанія? А хто там герой з Іспанії? А, ясно. Опа, Футіс. Це буде Фо... А ні, це буде Нуніс, це не буде Форлан. О, Кол Палмер. Cool, і це буде два тоци. І дублікат Санчо. Спроба номер якась там, не знаю. Ясно, це буде Олі... А, ні, не Олі Гуннер. А, Халанд. Все одне, там не буде нічого краще. Давайте ще раз скіпнемо підвисання. Але guess what? Ще один скіпнемо. Оу, Мія Хем. Але куди вона мені? дев'ятнадцять лише залишилось. І перша половина була кращою. Іспанія, Л В Б. Оу, це буде Грімальдо, але в нього... В нього. В мене його теж дуже багато. Якийсь Team of the Season.
Спроба номер дев'яносто вісім. Це знов ні. Арсенал, це хто такий взагалі? А, Тросар, він в паках. Вау. Ми відкрили дві третини паків, і от середина поки така собі. І це знов Кордоба, фул стіна. Наступна спроба, Франція, Ц Ф, Ерік Кантона, напевно, да? Який в мене вже є. А, це навіть не Футіс. Ясно, стіна. Давайте скіпнемо один. Розгрузити обстановку трошки. Так собі скіпнули, не подобається. Ні, скіп не працює на моєму аккаунті. Наступний. Алжир, Сі Ді Ем, Бен Насер. І це два тоци. Окей. А, ні, це TOTS Moments. А я не знаю, рахуються вони чи ні. Напевно, ні, фігня. Ще один. тринадцять. Чи буде це число щасливим? Це буде Петер Чех, Футіс. Ні. Це не те, на що ми сподіваємось. Ось зібраний Рівалдо, до речі. дванадцять пакетиків лишається. Я вже не буду загадувати, але, по-моєму, це Футіс, тому що світіння золоте. І це Карім Бензема. Це що, подвійний Футіс? дев'яносто сьомий. Ну! Кріш, час виходити. Я не вмію відрізняти ці анімації. Це хто? Ти хто? А чому перший Карім був показаний? Спроба номер тридцять дев'ять. Окей, це краще, ніж Кордоба, тому що це Тоц. За Тоцом може хтось ховатися. І сховався Ерлінг Халанд і Маласія. десять. Останні, фінальні. Вже не вірю в Мбаппе або в Кріша. Якось ми не туди пішли. Ману Петі. Вау. Ще одна спроба. Аргентина, нападник, герой. І це буде Міліто. Да, Міліто, але там не буде нічого краще. Вісім штук. Вважайте, це просто останній день. В рамках одного дня я зібрав, і ми дивимось. Але це буде Team of the Season. І це подвійний Team of the Season, а це означає, що є надія. Ясно. <laughs> Лол.
Сім штук. Щасливе число. Бразилія. С Т. Брайтон. Ні, це навіть не ікона. Вау. Наступний. Це буде Вінсен Компані, до речі, перший раз за цей pack opening. Не так і погано, але він також у мене є. Лише п'ять штук. О, це навіть не Футіс, да? Це Хіменес і якась стіна. Вау, жесть яка. Чотири. Я вже бачу всіх на одній сторінці і бачу, що вони останні. Це буде... Хто взагалі, я навіть не знаю. А, Еррера, окей, це гарно, бо це два Team of the Season. На жаль, ні. Три. Опа. Футіс, да, напевно? Є золоте світі... свідчіння, світіння. Відіч. Ні, а може Мбаппе? Ні, це Гакпо! А я побачив такого смугленького, виходив, думав, а раптом Мбаппе. Це міг бути він. Передостання спроба. Знов Футіс. Або Футіс, або Тім. Коротше, щось там щось. Герой. Подвійний Футіс? Ні, Мор'єнтес і Футіс. І Алаба, який, по-моєму, вже навіть сьогодні випадав. Остання спроба. Це буде, до речі, Футіс. Але хто? Можливо, це він? Вміти б ще відрізняти анімацію преміум від звичайних? Ні, це точно не він. Це Калулу. Друзі, давайте підіб'ємо невеличкі підсумки. Насправді не так все погано. Наприкінці не пощастило, але ми побачили Жарзіньо, це дуже рідкісна карта, один з хедлайнерів. Ми побачили Вінісіуса, хочу дублікат, і ми побачили Руда Гуліта. В принципі, за п'ятдесят вісімдесят п'ять ікс десять ми побачили три супер топові карти, три хедлайнери. Я думаю, що могло бути гірше. Чи могло бути краще? сто відсотків. Але про це ви мені напишете в коментарях, як падає вам. Якщо новенький на каналі, не забудьте підписатись і підтримуйте цей контент. Я дуже довго збирав, терпів і хотів, щоб ви це побачили під ранкову каву. Бережіть себе, побачимо за ми, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.